Всім привіт, мої любі! Ви колись прокидалися з бажанням все достатньо, хочу все поміняти, хочу змінитися. Кожна людина прагне змінити в кращу сторону своє життя. Проте одні люди міняють, а інші планують. Може, достатньо чекати? Всім привіт ще раз! Сьогодні ми з вами поговоримо про сім кроків до порядку в житті. Я думаю, це відео буде корисне для кожного, тому додивіться це відео до кінця. А ми починаємо. Почнемо із самого першого – це привести свою кімнату в порядок або свій будинок. Ми так вистроєні, що наш настрій, самопочуття приблизно на сорок відсотків складається з того, що нас оточує. Тому якщо ви приберетеся в будинку або ж в своїй кімнаті, ви очистите думки і автоматично зробите порядок у своїй голові. Якщо ви також при стресових ситуаціях починаєте прибирати чи ще щось таке подібне робити, напишіть в коментарях, якщо впізнали себе. Розібрати гардероб. Часто виникає проблема, що ми не маємо що одіти, а ми просто не знаємо, що одіти через те, що в нас безліч одягу і немає в ньому чіткого порядку. Виділіть собі окремий день на те, щоб розібрати ваш гардероб, щоб подивитися, чи справді вам потрібні ті джинси, чи справді вам потрібна та кофточка. В Ютубі ви знайдете безліч, море просто відео, як скласти базовий гардероб. База – це саме основне. Також, можливо, ви чули такий невеличкий лайфхак – створити групу в Телеграмі, чи ще десь, чи, можливо, в замітках. Сфотографуйте самі влучніші образи, які є у вас в гардеробі, постарайтеся поєднати максимально потрібні речі. І в той момент, коли вам потрібно буде швидко кудись збиратися, і ви не знаєте, що одіти, або просто вам потрібно зібратися, ви не знаєте, що одіти, то просто скористайтеся ось тим, з тими закладками. Прибратися на робочому столі. Також, мені здається, все, що стосується порядку, ви, думаю, зловите мою думку правильно. Робочий стіл – це ваше основне місце, де ви сідаєте, думаєте багато і так далі. І старайтеся уникнути лишніх якихось моментів, чогось лишнього, щоб вас не відволікало. Це може бути чашечка, мисочка якась, якщо ви їсте. Так що, якщо ви хочете бути сконцентрованим, наприклад, з навчанням чи зі своєю роботою, максимально облаштуйте комфортно своє робоче місце. Аналіз спілкування. Подеколи ми взагалі не бачимо і не помічаємо, настільки ми залежимо від соціуму, який оточує нас. В першу чергу заберіть із свого спілкування токсичних людей. Якщо ви бачите, що спілкування не можна просто так забрати, уникнути, то старайтеся хоча б мінімалізувати ваше спілкування. Знайомтеся з цікавими, енергічними і щирими людьми. Тоді ви будете ставати такими ж самими, ви будете завжди цвісти, тому що енергетичні вампіри дуже сильно гарно впливають на наше життя. Оцінка цілей і амбіцій.
У мене вже заходила не раз ця тема про цілі на каналі. Ви можете знову ж таки переглянути мої відео про дві тисячі двадцять третій рік, щоб узнати все детальніше про цілі. Одне, що я можу сказати, це пам'ятайте, що ми пишемо свою історію і давайте будемо робити її трішки цікавішою. Вийдіть зі своєї зони комфорту. Багато хто на зоні страху повертається назад. Незважаючи на це, ви маєте знати, до чого ви йшли і чи взагалі вам це справді потрібно, чому ви обертаєтеся назад. Головне, що вас чекає при досягненні вже своєї цілі. І тоді, після зони навчання, ви дійдете до росту. Перегляд доходів і розходів. По цьому напрямку рекомендую прочитати «Магію ранку» для фінансової стабільності, «Бідний і багатий тато» і одна із моїх улюблених книг – це «Самий багатий чоловік у Вавилоні». Я рекомендую її справді, якщо ви не хочете перші дві читати, то от третя – це просто. Якщо ви не дуже любите читати, скористайтеся аудіокнигою, вона доступна взагалі в легкому доступі в Ютубі. Щоб стабільно жити, треба дуже добре бути освіченим в фінансовій грамотності. І саме ця книга допоможе вам здобути ту саму фінансову грамотність. Ще один лайфхак, можливо, комусь вам сподобається він і хтось повторить. Зі мною поділилася моя найкраща подруга. Наприклад, ви кажете, я хочу заробляти стільки-то в місяць, допустимо, п'ять тисяч, добре? І ви на ці п'ять тисяч візьміть і розпишіть повністю цілий лист, на що би ви їх потратили. Це не враховується на відкладання, щось типу цього. Повністю розпишіть, що вам важливо, там, наприклад, поповнити рахунок, одягнутися, продукти. Настільки ви розраховуєте повністю весь свій місяць, і тоді ви побачите, чи справді вам потрібно тим самих п'ять тисяч, чи вам їх недостатньо. Тим самим ви зрозумієте, стільки ви потребуєте грошей. А також у цій книжці, я нагадалася, ви дізнаєтеся про правило, як відкладати гроші. Дуже цікаве, ви можете подивитися, ну взагалі мені дуже сподобалося. Перевіряти власне здоров'я. Багато хто із людей приходить уже до лікаря тоді, коли в нас щось турбує. Це поганий шаблон для наслідування, не потрібно це робити. Не забувайте, що наше тіло піклується про нас, попереджає нас про певні хвороби і так далі. І не забувайте турбуватися про нього. Тому не уникайте регулярних відвідувань лікаря. Це дуже важливо, ще й особливо на наш час. Ну все, мої любі, на цьому все. Якщо вам це відео сподобалося, ставте пальчики вверх і підписуйтеся на мій канал, мені буде дуже приємно. З вами була Віка, всім до нових зустрічей!